Національна гвардія України сформувала два нові корпуси. Про це повідомив командувач Нацгвардії Олександр Півненко в коментарі агентству «Інтерфакс Україна». І більше про це говоримо із нашим гостем. Детальніше до розмови доєднується Роман Гладун, на позивний «Аспірант», начальник штабу двадцятої бригади оперативного призначення «Любарт». Пане Романе, ми вітаємо і дякуємо, що доєдналися.
Добрий день.
Слава Україні!
Героям
Вітаю!
Героям слава!
слава. Пане Романе, бригада «Любарт» увійшла до корпусу «Азов». Що це означає, як вплине це на роботу бригади?
В першу чергу ми масштабуємо до бригади. Ми були в складі п'ятого батальйону спеціального призначення дванадцятої бригади «Азов». Відповідно, у нас збільшується зона відповідальності, збільшується ділянка фронту, за яку ми будемо відповідати. Збільшується кількість сил та засобів, які будуть у нас в складі підпорядковані нам. Це і артилерійського озброєння, і протиповітряного озброєння, та засобів дальньої розвідки та дальнього враження. Відповідно, ми зможемо на, працювати вже на більшу глибину в, в, в зону противника.
Відповідно, і більше людей потребуватимете зараз, вірно?
Звісно, ми масштабуємося як в плані людського ресурсу, так і озброєння техніки.
Щодо людей, кого потребуєте найбільше зараз?
Насправді зараз потрібні всі, там від кухаря до кухар, простий піхотинець, артилерист. Так само і в управління потрібні люди і в плані юридичного напрямку, в плані економічного напрямку. Тобто набір, ну, набір іде, набір продовжується, люди необхідні на кожен напрямок в нашому підрозділі.
Перехід до корпусної системи, що зміниться для вас так у вашій роботі?
Корпус – це взагалі стале тактичне, оперативно-тактичне угрупування. А в, в нашому випадку це е, покращиться взаємодія між підрозділами в першу чергу. Е, буде більш чітка та, та зрозуміла вертикаль управління. Е, ну і буде чітко визначена зона відповідальності е, нашого підрозділу, так само, як і кожного підрозділу на ділянці фронту.
Як щодо комунікації між підрозділами, чи покращиться вона, як, як взагалі вона зараз так у вашій бригаді, і що буде зроблено для покращення?
Звісно, вона покращиться, вона покращиться за рахунок, знову ж таки, чіткої вертикалі управління. Буде, ну, зрозуміло, кому і як ми під, підпорядковуємося, і знову ж таки, під управління, під керівництвом корпусу ми будемо мати більш широку зону відповідальності під керівництвом командира корпусу.
Пане Романе, а на координацію і логістику у війську, яким чином тепер ці зміни вплинуть?
Безперечно, вплинуть. Взагалі війську, ну, найгірше це, це хаос, а корпусна система, вона знову ж таки дозволить більш ефективно, більш правильно е, управляти е, військовими процесами. Е, логістика, взагалі, правильно побудована логістика – це запорука успіху е, виконанні будь-яких бойових задач. Е, знову ж таки, під в, в, в корпусній системі воно вплине набагато краще і думаю, що воно буде більш якісно і чітко виконуватися.
А наскільки командувач так має володіти взагалі ситуацією не просто одного підрозділу, так, а зараз це різних родів військ, адже тепер вони мають бути усі об'єднані, і наскільки це буде легко або, можливо, навпаки, важко, і хто цьому може командувачу допомагати?
А, ну тут, знову ж таки, все залежить від людей на місцях, від командування безпосередньо бригад і по вертикалі командиру батальйону, командиру роти, взводу. Вона по вертикалі все, типу, доноситься, і оця взаємна, взаємна комунікація, вчасне та потрібна, потрібне управління, воно, ну, в такому плані використовується.
Пане Романе, а на сам перебіг бойових дій, яким чином це відобразиться?
Відобразиться, на мою думку, в, в кращому, в, ну, позитивному плані. Знову ж таки, ми повертаємось до єдиної системи управління, більшої зони від, відповідальності, тому в позитивному плані.
Чи потребує, можливо, пане Романе, зараз от перехід на таку корпусну систему якихось зусиль ще безпосередньо від військових в плані розуміння тепер нових оцих процесів, якісь нові знання, нові навички, чи щось їм потрібно буде удосконалювати у цьому напрямку також?
Е, звісно, ну, в нас взагалі удосконалення, навики, вони, вони йдуть постійно, ми постійно навчаємось, постійно використовуємо щось нове, якісь нові, нові методи. Ми спілкуємось між підрозділами, взаємодіємо в залежності від обставини на фронті, постійно підлаштовуємось, і оця от взаємодія і постійні навички, вони і допомагають зараз стримувати противника.
Пане Романе, ми дякуємо вам за те, що були в нашому ефірі. Роман Гладун, на позивний «Аспірант», начальник штабу двадцятої бригади оперативного призначення «Любарт», був в ефірі Суспільного.